Доброго дня, шановні колеги, мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про формування кулястих форм рослин на прикладі клена гостролистого форми шаровидної. Поговоримо саме про літнє формування цих рослин, яке вкрай необхідне і я би навіть сказав, що важливіше, ніж формування до початку вегетації. Чому? От зараз я і дам відповіді на це питання. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Клен гостролистий форма е, глобозум або шаровидна, як його можна і так, і так називати, це дуже популярна форма, одна із, мабуть, найпопулярніших форм кулястих рослин, які вирощуються на штамбі, нижчому, вищому, яку можна зустріти по всій території України, як в містах, так і у приватних садах. Чому вона така популярна? Тому що вона повільно ростуча, тому що вона тримає форму і бачите, що ну, як і тут, так і можете подивитись у себе на своїх прикладах, вона е, дуже щільна, не розпадається. Але формування їй вкрай необхідне. І, як я сказав з самого початку, краще переходити саме на літнє формування, тому що при зрізі, при зрізанні пагонів ми не отримуємо ніякого потужного сокоруху. Подивіться, я відірвав ось точку росту, зробив пінцировку, і на цьому зрізі виступає біленьке молочко, но ніякого стікання крові, там, як говорять про, про це люди, ніякого обільного сокоруху там немає. Для рослини це найменш болючий процес. Вона не так від цього страждає, від такої обрізки. Не здерев'янівші ще пагони можна виламувати. Це залежить від того, від часу, який ви прийшли до, до рослини. От, бачите, я відламав самий кінчик, уже глибше я відламати не можу, тому це можна зрізати просто ножницями. Зрізати, так як у клена супротивне розміщення бруньок, у нас не вийде. Я взяв спеціальні ці ножниці, щоб залишати мінімальний сучок. І робимо ми це до е, того рівня, щоб був. Тут я відламаю, тут я відріжу. Що я роблю? Я хочу, бачите, оце ось однорічний приріст. Ось він. Раз, мутовка, два, три коліна такі. Довжина його сантиметрів двадцять п'ять-тридцять. Цього більш ніж достатньо для того, щоб рослина розросталась. І мені не потрібні оці вистріли, бачите, вони псують цю кулясту форму. Тому я якраз прибираю точки росту, стараюся тільки це робити прямо безпосередньо над бруньками, щоб не залишати сучків.
Робити цю роботу ножницями ручними, ну, можна, в принципі, але тоді ми позалишаємо якраз ці сучки. Тому краще, так як їх тут відносно небагато, саме цих вистрілів, проходимо просто сікатором чи ножницями. Для чого проводити цю роботу? Якщо ми не втрутимо зараз його життя, то як у більшості кулястих форм, е, так і у клена, він перетвориться із кулі, перетвориться на такий обернений конус, чого нам допускати ні в якому разі не можна. І плюс до цього почне оголятись нижня частина. Тут ви можете побачити зараз, що верхні прирости, по тому ж самому принципу трикутника, що верхні прирости, які знаходяться найвище і найближче до центра цієї рослини, вони самі потужні. Нам допускати цього не потрібно. І саме головне, що ми його вирощуємо для того, щоб він тримав якусь таку, таку кулясту форму, а завдяки цим приростам, цим вистрілам, як їх називають іще, вона псується. Тому секатором походимо по самому периметру. Зверху зрізаємо більше, з боків менше. І зараз після цієї моєї роботи він буде трошечки приплюснутий. Не ідеальний шарик, а трошечки приплюснутий. Я це роблю для того, щоб в цьому році до нього вже і не приходити. Чому? Тому що тут все-таки буде більший приріст, і до осені вже е, він матиме чітку кулясту форму. Я прям в цьому впевнений. І ці маленькі сучки, які я позалишав, е, вони відсохнуть буквально за цей рік уже, ну, до кінця року. Я спеціально вибрав цю рослину на невисокому штамбі, щоб не брати драбину і не лізти наверх, там доставати, щоб було добре видно. Саме тому. І от якщо подивитись тепер на неї збоку, можна ще прибрати. Я бачу, що для цієї кулястої форми можна пройти по периметру і трошечки його зменшити. Якби в мене стояла така задача, я б так і зробив. Але тут я таку, таку задачу перед собою не ставлю. Зробив би це за рахунок того, що просто на одне коліно е, глибше просто зняв би по периметру, і він би став компактнішим. Мені зараз треба тільки його зупинити в рості зверху і по периметру. В середині крони є маленький ось такий приріст, скажімо. Він не вибивається іще за периферію цієї, цієї кулі, яку я хочу зробити. Тому, ну, тут я приберу, от цього я не чіпаю. Він зараз підтягнеться, він перший, хто буде стартувати, ці маленькі, які всередині крони, він підтягнеться і, можливо, я прийду до нього вже в другій частині літа і просто зупиню його в рості. Це можна робити і практично до кінця літа спокійно, абсолютно без проблем.
В чому ще величезний плюс такої літ-, такого літнього формування, крім того, що це найбі-, найбільш етичний спосіб формування по, м, по відношенню до рослин. Нам не потрібні ніякі замазки, ніякі садові вари, лаки, бальзами. Це все закривається рослиною, вона сама бореться завдяки своєму імунітету, завдяки тому, що, е, вона, м, регулює ці ростові процеси, і тому обробляти зрізи вже нічим абсолютно не треба. В принципі, все. Робота з цією рослиною закінчена. Б-, подивіться, вона має гарну кулясту форму, що і варто було досягнути. Впевнений, що якщо у вас є клени кулясті, така процедура буде для них і корисною, і ви зможете зберегти їх постійно в декоративному стані. Користуватися інструментом можна таким, ну таким просто краще підлазити якраз це між, е, між листочками, де є супротивне це розміщення, е, листків, щоб їх не зрізати. Можна звичайним секатором, який інструмент у вас є, такий і підійде. Головне, пам'ятайте, інструмент повинен бути продезінфікований і гострий. Дякую вам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів в садівничих справах і добробуту!